Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про те, як за допомогою TAXER подати звітність за 9 місяців для ФОП третьої групи 5%. Для створення звіту потрібно перейти у розділ «Події», підрозділ «Поточні». На події «Податкова декларація за 9 місяців» натиснути на кнопку «Сформувати документ». Далі у вікні, що відкрилось, потрібно проскролити вниз та заповнити поле «Сума доходу за звітний період, що оподатковується за ставкою 5%». У цьому полі має бути вказана загальна сума доходу за 9 місяців. Зверніть увагу, що наведені числові поля заповнені автоматично на основі введених операцій в розділі «Бухгалтерія». Якщо ви ввели операції некоректно або не в повному обсязі, розрахунки будуть невірними. Про те, як додавати дохідні операції, ми розповіли у попередньому відео. Нижче у полі «Нараховано єдиного податку за попередній звітний період» вкажіть значення рядка 12 зі звіту за попередній звітний період. Якщо ви подавали цей звіт через TAXER, поле буде заповнено автоматично. Поле «Загальна сума єдиного податку, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному періоді», розраховується та заповнюється автоматично. У полі «Нараховано військового збору за попередній звітний період» вкажіть значення рядка 23 зі звіту за попередній звітний період. Якщо ви подавали цей звіт через TAXER, поле буде заповнено автоматично. Поле «Загальна сума військового збору, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному періоді», розраховується та заповнюється автоматично. Зверніть увагу! Для платних користувачів нашого сервісу діє автоматичне заповнення звітності на основі доданих доходів у бухгалтерії. Після заповнення раніше перерахованих полів звіт можна подавати до ДПС, натиснувши на кнопку «Здати онлайн до податкової» та слідувати вказівкам на екрані. Якщо у вас виникають складнощі під час подачі звіту за 9 місяців, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам легкої подачі звітності!